Вила, якими скирдували граблі. Є у нас і серпи, є біч або ціп на нього ще називають для обмолоту зернових, або обмолочували, наприклад, за допомогою ось такого катка. Збирали докупи зерно, колоски з зерном зв'язували в пучок і тоді підкладали під каток, приводили його в рух, ну, зазвичай за допомогою коня прив'язували. І зернятко обмолочувалося. Це було, звісно, набагато швидше. Потім зерно вже можна було зібрати і повезти на млин. І багато речей, якими користувалася тільки жінка для виготовлення ниток і полотна. Це була дуже кропітка робота. Ну, наприклад, якщо це була вовна овеча, її треба було декілька разів вичесати за допомогою ось таких дираків, да, наприклад. Та, що йшла з першого вичеса, і йшла на якісь грубі матеріали, наприклад, там для того, щоб мішки зробити. Та, що була з другого вичесу, вона йшла там, наприклад, там, на рукавиці, на носки. А вже з третього вичесу, яка була вже м'якенька вовночка, то вже з неї можна було е, прясти нитки і потім з ниток е, шити одяг. Да? Е, є у нас прядка. Дуже цікаво те, що коли хлопцеві подобалась дівчина, він обов'язково, ну, коли мав уже намір з нею одружитися, мав їй подарувати прядку. Або зробити самому, або замовити у майстра. І ось якщо дівчина прядку приймала, то вона давала заочно згоду на майбутній шлюб. Але коли до неї приходили старости, вона вже могла ще раз подумати, або подати рушника, або викатити гарбуза. А от якщо дівчина відмовлялася від подарунку, то старостів вже можна було і не засилати. Це буде остаточно ні. Коли працювали, наприклад, з леном, його довгий час вимокували, вичісували за допомогою ось таких гребнів, потім треба було теж за допомогою веретена робити ниточку. Дуже важка була ця робота, бо треба ж було ж крутити весь час цю ниточку, смикати мозолі на пальчиках натирали. Кажуть, що коли народжувалась дівчинка в родині, то пуповину акушерка, бабка-повитуха, да, перерізала, підкладаючи ось таке веретено, для того, щоб дівчина в майбутньому була гарною рукодільницею, щоб цей дар їй передався від матері, від бабусі і так далі. Ну і е, кажуть, що веретено мало силу від злих чарів, воно було гостреньке. І коли маленька дитина лежала в колисці, то обов'язково поруч з нею клали веретено від злого ока. А зараз ми булавочки одягаємо гостренькі, да, щоб нас ніхто не зріз.